Пане майстер, я бачу, ти не спав, блін, напевно, цієї ночі. Тут нічого собі!
Ні, то спати мусив.
Нічого собі зібрано!
Ром навіть кришку поставив для.
Навіть акумулятор стоїть на місці. <laughs> Але то бачу, що ти масло ще не міняв, нічого це й не.
Ні, масло не міняли. То зараз під низ. Вже вчора не було сили лізти під машину.
Тосол теж. А, то звісно, йома, я так здивований. Дивлюся, нічого собі. Та, ну ще трошки роботи тут є.
Зараз так. Зараз ми ще під машиною маємо там роботу під низом.
Ще трошки. А що там ще під низом?
Ну, захист закрутити.
А цей той сажовий фільтр, то його треба задути туди.
Так, зараз ми тут відпустили. Зараз будемо то все розкоксовувати. Зараз.
Але чекай, стоп, то треба, щоб машина поробила чуть-чуть.
Так.
Тоді задувати.
Зараз я ще туди під низ провірю все, як воно це, там правильно все, щоб не.
Ага.
І тоді ми вже її заведемо, прогріємо, залиємо перше ще антифріз.
Це, я, як то кажу, я вчора з дружиною обговорив, каже, ну то капець, наскільки людина відповідально відноситься до того.
І тоді будемо його.
Він каже, та, ми вроді би помили ці запчастини, каже, ні, то їх ще треба краще, їх треба вимити так, як має бути. Оце я не рідко чув, щоб таке відбувалося, такі речі. Ну, може, я помиляюся, може, дійсно є майстер.
Довго ми то мили, але відмили.
Та дякувати Богу.
Ото.
Ну, не піддається ніяк, так? Так, фільтр ми відкрутили, правда, ледве відкрутили. Що потрібно робити цей, що не можна заливати і закручувати його тісно.
Масло в фільтр. І закручувати. Сильно, так як закрутили. Так закрутили, що фільтр зжався, а не відкрутився.
А.
Ну, відкрутився, але
Та, то я погнув я.
Ну, от якось так можна фільтр. Отак ми відкручуємо фільтр. Дуже великий.
Так, обов'язково це потрібно змастити, так, його.
Резиночку легенько змастили, закрутили.
Так, гумочку змастили, тоді легенько закрутили, ну, в рамках розумного.
Так. А то потім
Чи це руками закрутили, чи ключом все-таки має закручений бути?
руками.
А, руками і все.
Руками і все. Сухими руками нормально, не треба там ключа. Сухенькими руками файно, щоб все було сухо, чисто. Затягнули легенько. Не треба так зусиль там. Там ну, гумочка така, що. І все. Масло лити не потрібно, тому що піде, насос закачає масло, циркуляція, і потім той фільтр зжимається там. І він не так фільтрує.
Угу.
От. Все, зараз йдемо його крутимо.
Ось так. Так, то от ти без ключа рукою, але ну, затягнув, наскільки рукою міг затягнути.
Так. Ну, наскільки міг затягнути рукою? Ну, це робиться на ямі, просто в даному випадку у нас машина стоїть на ямі, і ми це робимо так трошки в таких спартанських умовах. Але головне, щоб якісно було зроблено.
Ну, це...
Це не залежить, в яких умовах як. Якщо нормальний чоловік і розуміє, як воно робиться, він зробить при будь-яких умовах.
Так, ну що, то нічого, все залили. Масло залили, антифриз залили.
Що, будемо зараз стартувати?
Будемо зараз спробувати.
Давай, майстер, запускай. Ні, бабахнути не повинно нічого. Опа. А що то воно ключа?
Акумулятор може сів. А ну клему, Руслан, поправ. Може, клему треба поправити.
Мінус не закручений. Плюс закручений.
А ну, покажи той ключик.
А
А, вона не реагує на ключик?
воно хоч би мало.
А, три.
Може ключ, батарейка сіла.
Ще тут щастя, що Іван мав таку батарейку. <laughs> Взагалі сила, воно все-таки зимно, так само як в камері сідає.
Слухай, як вони запечатали. Як вони запечатали батарейку, прикинь?
Ну, щоб випадково десь не цей.
Щоб вологу не потягнуло, чи що?
Це ж треба таке, щоб так. Іване, ну, ти їй сподобався, бляха. Може, вона в тебе закохалася?
Зараз ще та друга обідеться, що він стоїть під парканом, то буде проблема тоді.
Так, вони такі, бачиш, капризні ті самурайські дівчата.
Так.
Ну, ключик встав.
Так.
А ну попробуй закрити, відкрити. О, все. Все. А ну. <laughs>
Жінки люблять таблетки.
Без щеплення спочатку почекай.
Ага.
О, зараз. От тепер вижимай щеплення, можеш цей.
Так.
Що є?
Та я заглушив, хай воно трошки.
А. Тю, блін, мені аж серце стало. Чек світить.
Так. Слухатись треба, так файно притиснути до вуха.
Старий дідівський спосіб, як провірити, як працюють форсунки.
Ну, перше. Давай більше туди саме вухо. Само-само. Капець. Просто палка.
<laughs>
Палка і вухо. Все.
Айболит. Доктор Айболит.
Але нормально, я не знаю, ну ще можна їздити, їздити.
Отак, так, все працює, все працює. Я довольний. Навіть фари світяться, бачите, то все цей. Правда, майстер з комп'ютером прийшов, повиправляв всі помилки, нічого вже не світить, все прекрасно, все чудово. За що йому сильно вдячний.
Ой, з вихлопної, ну я кажу, що таке, от, значить, є там вся система працює. З вихлопної йде пара практично. А з Іваном який ще прикол стався. Телефон, ми поїхали, зробили круг, а телефон він ж залишив під капотом.
Добре, добре, що живий телефон.
Ну, уяви собі. Ну, це ж Мазда. <laughs> А ще тільки кришку треба поставити, ні?
Sky Active. Sky Active.
А.
Так, так.
Вау, який я довольний! А! Чекай, бо я. Блін. Я не ту потягнув, я відкрив. Так, а телефон вон там залишив. <laughs> Ну, і так ми поїхали.
Все.
Супер!
Ласточка.
Ну, щиро дякую, залишилося тільки розрахуватися з майстром. І на цьому все. Ну, вже далі буде наступна машина.
Ще не все, ще.
І вже будемо показувати далі, що є що. Дай Боже щастя, пане майстер. Йой-йой-йой. <laughs>
Сама дорога машина, яка лише може бути.
Дай Боже здоров'ячка. Йо-моє, диви, як вона прогнила. Ну, а ви розказуєте, що оце людям робити. Ну, а як не робити таке, як воно вже прогнило? <laughs> Так, конкретно.
Головне би їхало.
Конкретно так цей. Чуєш, машина казка просто.
Так?
Що ти їде, як шепчить просто.
Супер.
Просто аж шепчить.
Супер.
Ти що, сам сьогодні працюєш?
Я Руслан там ще є. Та от, я таке не роблю, але <laughs> ну як відказати.
Що тут таке оцей?
Та відлетіло.
А, ну те, що відлетіло, та, я бачу, як перегнило. Жах просто.
Та вроді не технічно супер машина. Все, тут мотор.
Ну, окрім того, що воно просто зогнило.
Так. А ще трохи, поки двигун нормальний, то ще можна.
І от двері які.
Хай ще би їздило трохи. Так.
Я маю тобі зимно, так що цей.
Та ні, нормально якось. Треба
Ну, все-таки мороз ще стоїть.
так робити, аби не змерзнути. Переплавка плаче.
<laughs> Та-та. А цей, що я хотів сказати, що ти не цураєшся ніякої моделі.
<laughs> Але яка різниця?
<laughs> Та-та, ну головне, щоб гроші ж платили, правильно?
100%. А ще коли господар каже, плачу стільки, скільки машина коштує. О, мене то зацікавило. Я ще думав, що приїде така машина.
Ото.
Нічого, Майбах, нічого собі.
Ой-ой.
Ну, контент тобі зразу майже. Іван не тільки робить Жигулі, отак як ми тільки що показували, а ще й майбахи.
То ми робимо, як можемо зробити.
То в тебе майбах навіть був на роботі.
Буде, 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 поки деталі.
А, буде?
Кубики вже були.
Йой-йой. Ну, дивіться, панове, щоб не пропустити такого роду відео, такий контент, потрібно, звісно, підписатися, поставити вподобайку і чекати це ми проанонсуємо, коли буде Майбах тут, і ми будемо його робити.
Там Мерседес.
О, буде цікаво, ні?
Зрівняємо з Жигулями, <laughs> що покруче.
Так, зробимо порівняння, між іншим.
<laughs> Що круче, що хочемо.
І можливо, щось зробимо на тій базі якийсь конкурс, ні? Щось розіграємо таке.
Ну а як же?
Щось таке розіграємо.
Майбаха зразу.
<laughs> Майбаха зразу. О, гарна ідея. Будемо розігрувати того Майбаха зразу.
Я буду перший.
<laughs> А, то вже є це. Ні, це ми рандомною програмою запустимо, це буде все по-чесному. Так.
Я вже йду клеїти значок на шестерку. Ні запаху, ні пилинки, ні диму, ні.
Так, воно все, я кажу, все чітко.
Фірма якась Bosch чи що, вони типу дорогі, а ненадійна та фірма. То зараз немає тої фірми Bosch.
І з вихлопної навіть диму нема.
А то зараз підвал десь штампують, так? То блядь.
І вже, знаєш, вже сморду того нема так.
Звідти мені передали, також то передали, я
Вивітрився так швидко.
Ну, то, як правило, має тут все випаровуватися, ті масла, антифріз, все то, що є.
не пам'ятаю, що то, блядь, за фірма була. І коробку, я всі запчастини замовляли в Польщі, всі з Алегро, знаєш, замовляли.
А то.
Я, блядь, не пам'ятаю.
Так.
Щоб воно помилку зараз не зробило.
Бо там, типу, в Польщі теж є
А чого воно має зробити?
Не повинно?
такі, типу, Bosch, але той каже, та який Bosch, нахуй? Поляк каже, не
Помилка. Воно ж не в зошиті пише, що помилки має бути.
Вони щось вона взяла, не блядь, не пам'ятаю, що то за фірма була.
У мене теж помилки такі аналогічні.
Я знімаю.
Так, і що, воно все сюди треба пускати? Я таке ще не робив, я не знаю.
Ай, друзі, до того.
Зкалатати потрібно.
Я калатав.
А. Там пишуть, що цей.
Ага, все.
Ні, там вже цей. Перед...
Він підклинює оцей балон.
А?
Тебе щастя, здоров'я. Нічого собі. А ти мені не позвонив, а я так чекав.
За що? Та, що з нас?
Ні, та я в Гошів їздив. Що не в настрої? Вітаю. Привітик.
Тож.
Дивися, яка краса. Ну, що ти? Мазда то є Мазда. Вона в першу чергу красива машина.
Трохи є.
А що ти в ненастрої? Що це стрясло?
Ех, та буває таке.
А, ну. Буває, дійсно.
Буває, буває.
О, якийсь гібрид. То що, з поліцейської машини?
Та де, тут привоз такий є, там але теж битий.
Ага. Дивись, яка краса. Оце буде дійсно теж. Ні, ну в мене гарніше, звісно, тут таке.
Та мови нема.
<laughs>
Мови нема.
А у вас розмова, може, була, я вам помішав?
Ні, все.
А Жигуля ти зробив цього?
Та, вчора.
Вань, не сумуй, все буде добре, що ти цей?
Потратили.
Не падай в відчай, хоча я сам деколи падаю в відчай. Бо часи нелегкі, це зрозуміло.
Ну та.
Знаєш, от поїхав, от теж в мене вже, знаєш, так як певний депресійний такий стан був, але зато з'їздив собі зараз в Гошів з Тарасом. Таке, знаєш, на душі так стало спокійно.
Полегшення.
Так оцей. Треба на Бога надіятися і не здаватися, і не брати собі дурного до голови важкого цей.
100%.
А, ні, то цей. Бо то є що ж омивачі фар. Знаєш, є місце під омивачі, а їх нема.
А тут є? Ні, тут є вночі.
Чи то вони?
Вони, во.
А вони висовуються?
Та.
Вони виїжджають?
Та.
Нічого собі, яка фішка. Блін, а оцього в мене немає.
Та, тут є все. Хіба тут.
Вона своїм ходом заїхала, чи ти запихав?
Ні, ще запихав, що полосся не ставив.
А, я думав, що я якраз з Тарасом от ми говоримо, каже, та Іван, напевно, полуось ставить.
Хотів ставити. Та думаю, зазори провірити, тут з зазорами ще проблема. Тут треба деякі деталі було замінити, а ми їх робили. Трохи не так. Ну, є таке.
Та нічого, то я знаючи тебе, знаю, що це не є вже й така сильна для тебе проблема.
Та, в принципі, та, але треба працювати.
Ну, звісно. Ти сьогодні сам, я так зрозумів.
Та, то сьогодні субота, собі вихідні. Ну, типу так. Кожен своє робить вдома.
Машинка їздить, працює як годинник. Ми тільки що провірили. Ну, ми вчора провірили, але сьогодні ми ще поїхали в Гошів. Враховуючи, що погода не надто така сприятлива, но просто я задоволений. Оце, так як я в першому відео, як почав знімати, я його назвав «Золотими руками». Він дійсно золоті руки має. От зробити то все казка просто. Казка. Їде машина. Із вихлопної взагалі ніякого диму. Ти уявляєш?
Ну, а люди каталізатори вирізають.
Так. А то говорили, от якщо ви дивились попереднє відео, було там сказано, потрібно то вирізати, то вирізати, то вирізати. Нічого ми не вирізали, ми це все просто пан Іван розібрав повністю, все перемив добряче, гарно все вимив, і все, працює як швейцарський годинник. Але, правда, це японський.
Почистив.
<laughs>
Ну,
Ось таке, але.
є плюси, є мінуси.
Так. Ну, без мінусів, знаєш, воно одні плюси би було, теж би було скучнувато чуть.
Ну так. Ага.
Так, а ти пофотографував так, як я тобі говорив?
Так.
О, то ти мені скинеш, красиво. От якраз от я вчора там сюжетик от бачили, там, хоча, може, і не варто про то говорити. Справа в тім, що там будуть знимки, як було і що стало. Ось десь так.
І це результат.
Слухай, в мене тут, між іншим, є цікава така ідея, не знаю, як ти до того віднесешся. Я так думаю, що на майбутнє отака.
Угу.
Я вже Тарасові розповідав, ми якраз їхали по дорозі, був час для того, щоб поговорити. Ідея на рахунок того, щоб знайти старого запорожця, такого більш-менш, і все йому повирізати, і зробити з нього так, як цей, <laughs> знаєш, як то такі, щоб повозитися чисто це.
То вже таки я бачу такий вже варіант, вже робили.
Ні, ну там мається на увазі не, що там, знаєш, робити там з неї, щоб вложувати в неї, а просто її зробити ще легшою і зробити таку, знаєш.
Залежить, який запорожець. Можна, різні варіанти. Бачу, як з гольфа ставили повністю на базу від гольфа і переробляли.
Ага. Ні, настільки переробляти, я думаю, що просто це все залишити, ну, зробити чуть-чуть по-іншому. Ну, ми це ще обдумаємо, і як вже, можливо, буде тепло, і трошки буде цей часу, і таке щось попробуємо.
Так.
Я думаю, що буде цікаво.
Ото на час.
Так що не забудьте поставити вподобайку. Для вас це нічого не коштує, а мені воно і приємно, і поширюється моє відео. Ну і якщо, звісно, є запитання, з радістю дамо якусь відповідь, якусь може. <laughs> Жартую. І ось так, ну і підписатися. Підписатися, бо тому що в нас в задумах дуже цікаві такі проекти і цікаві будуть машини.
Обов'язково.
Ось так.